Мобілізований доброволець в жовтні, 9 жовтня. Тобто, ну, буквально на днях була річниця, рік як в ЗСУ. В десантно-штурмових військах проходив службу. 25-та Січеславська бригада, славетна. Кобеляки. У нас маленьке містечко, ну і всі один одного знають. То навіть в військкоматі там знайомі в один із разів прийшов вже оце з обхідним листом, на мене подивилися і сказали, що мамка мене приб'є вдома. <laughs> На що я посміявся, то що все-таки, ну, в 30 з копійками рочків те, що мамка приб'є, це страшно, ну, але вже не так. На початку брали ж тільки хлопців, у яких був військовий досвід уже, і які були хоча б там в АТО або ж пройшли строкову службу. Ну, а оскільки я не мав строкової служби і взагалі не мав ніякого досвіду, то мені просто повідомили за те, що зателефонують. В якийсь момент я, собственно говоря, просто пішов, пройшов обхідний лист, ну, стандартний. І мені повідомили, ну, буквально там в течение 2-3 днів до мене перезвонили і говорять, що ну от, пора. В итоге сказали за те, що в десантно-штурмові більше всього, що попаду, ну і так почалося. На той момент я дуже не знав, що таке десантно-штурмові, во-первых, а во-вторых, для мене десантник був це той самий чувак, який там розбиває в голову бутилку і купається в фонтані. А коли я вже прийняв присягу і почав свій шлях в десантно-штурмових військах, то я зрозумів, що якраз ось ці хлопці позорять честь і славу ДШВ. Командир взводу мотивував максимально і пояснював абсолютно адекватно, що таке ДШВ, чому це так, і наскільки ці хлопці саме самовіддані і знаходяться одні з перших на передовій. Тобто це навіть не те, що там піхота, а це в дійсності ті хлопці, які просто влітають, відпрацювали, і тоді вже піхота займає за ними і жде. Ми були одні з перших, хто проходили підготовку за кордоном по системі НАТО. 10 липня ми були на Лиманському напрямку. Це була одна із штурмових дій. Дуже сильна була вогнева підтримка з боку ворога. Клали квадратами, бо характеру того, як уложували, то це більше всього, що градом ложили. Ну, і як більшість поранень, це сугубо абсолютний рандом. Тобто ще, як би ти не ховався, завжди є доля того, що отримаєш поранення. В кожному госпіталі робили свої дії для, грубо говоря, для того, щоб врятувати моє життя. Тому що в мене доволі таке багацько чого було порушено вплоть до сепсису, був зараження крові.
Мені говорять те, що там ліпше стало, там з'явилися м'язи, там, ну, якийсь рельєф з'явився, ліпше пересуваєшся. Мені, оскільки я кожного дня займаюся, мені все стандартно, як обично. Все хорошо. Тобто ж, ну, в мене немає такого, що там щось легше стало чи ще щось, оскільки ми то збільшуємо навантаження, то зменшуємо, ну, в залежності від того, наскільки мій стан дозволяє. Це більш загальна підготовка до протезування як такого, для того, щоб пересуватися, взагалі рухатися на візку. Краще пересуватися взагалі, допустимо, на ліжку. Опять-таки того, що оскільки ампутація висока доволі таки, то навіть там в туалет доволі складно сходити. В основному з Романом Олександровичем, принаймні мені з ним саме комфортно. Він іменно такий тренер-звірюга, як то кажуть. Ну, більше до військового, я тобі ж, ну, проще з ним. Змінюємо, грубо говоря, щоб усі мишці тренувати, не тільки, допустимо, рівновагу або ж тільки силу, а просто змінюємо періодично. Опять-таки, дуже подобається те, що з тренером можна поспілкуватися і домовитись за те, що змінити щось. Зараз в мене на часі всі думки про те, щоб максимально зробити все коректно і нормально запротезуватися. Оскільки в мене ампутація нестандартна, доволі таки, в більшості навіть госпіталів мені навіть хірурги, які працювали зі мною, які робили мені операції, вони пояснювали за те, що, ну, запротезуватися в мене один шанс. Якщо були длинші культі, то в мене було б декілька шансів перепротезуватися чи щось зробити. У мене ж такого шансу не буде, і мені потрібно раз, але адекватно це все зробити. Від початку повномасштабки я намагався попасти в лави Збройних сил України. По одній простій причині, бо в мене, опять-таки, більшість знайомих, їх з першого дня забрали. По-друге, в мене такий світогляд. Приїжджали хлопці із ігри нескорених, велосипеди ручні, 3 види луків було, постріляли, вони нам розказали взагалі загальну програму за ігри. Я сподіваюся, що, ну, в майбутньому, собственно говоря, чимось зайнятися ще з видів спорту.